Слава Ісусу Христу! Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Сидимо в темноті. Добу вже у нас нема електроенергії, сидимо без світла. От, ви знаєте, щойно прийшла з подвір'я, нагодувала всю нашу живність, прийшла до хати, позапалювала все, що тільки можна, щоб хоч трошечки якось освітити хату. От, і вирішила сьогодні знову ж таки зробити невеличке відео. Недавно я розповідала про те, що в нас час від часу вимикають електроенергію, але це було на години. От, але так, щоб вже добу бути без світла, ну, трошечки, чесно кажучи, важкувато. Важкувато, тому що повна ізоляція від інформації, від спілкування, все-таки важкувато. Але нічого, тримаймося. Я сьогодні хочу показати вам, чим ми освітлюємо свою хатину. Отут на столику біля дзеркала ставлю дві свічки. Вони гарно відбиваються в дзеркалі і тим самим ще трошечки віддають освітлення на хату. Ну, що тут скажеш? Романтика. Романтика при свічках. Свічки де тільки можна. На столах. От, біля зеркала. Оці білі свічки довго не горять, їх надовго не вистачає парафінові. От. Вони швидко згорають, а ще, що мені не дуже подобається в них, те, що запах, от коли їх треба задувати вже, і оцей дим, який потім йде, ну такий вже він їдкий, такий він неприємний. То мені, коли вже доводиться задувати свічки, то я беру оці шклянки з свічками, йду у веранду і там вже їх задуваю, і все. От, отут у мене ще зараз трошки залишилося, довго я її палила, кілька днів підряд палила оцю свічку. Це стрітинська свічка, воскова, вона була дуже висока, велика. От. І ще в мене є одна стрітинська свічка, це також воскова свічка. Ну, я наразі вже тепер її не буду запалювати. Маю оцю лампу. От. То цю свічечку я вже запалювати не буду, я її ще потримаю так. А вчора Славік мені приніс ось цю лампу. Він каже, подивися, який скарб я знайшов на горищі. Я кажу, як то добре, дійсно. Шановні мої глядачі, я впевнена, багато хто з вас має ще оці лампи. Почистив її, заправив. От. Подивіться. Оце спогад з дитинства. Хто би міг подумати, що я ще буду нею користуватися?
Лампа ще моєї бабці, мого діда. До речі, ще є одна така сама лампа. От оця скляна, отут колба скляна, бачите? Так погано видно. От, колба скляна йде. От. І скляна, і оцей верх також скляний. А ще в нас є металева така сама. Вон, гляньте, ще одну лампу Славік також з горища зняв. Стара ржава лампа, якою ще колись користувалися мої бабця з дідом. Оце скарби ми понаходили. Ну хто ж думав, що таке буде? Тут в кімнаті Славік мені зробив ось таке освітлення, бачите, от. Ну, камера так не передасть зараз, наскільки воно, ну, воно не є яскраве, але ви знаєте, в всякому разі, хоч добре видно, де стіл, і важливо, що йдеш і не чіпляєшся ні за стіл, ні за щось інше. От, подивіться. Зараз я вам покажу, що це таке. У нас тут підсвічник старий такий гарний. От, а зверху, бачите, як Славік зробив? Діодна лампочка, от, з патроном, от, два провідки. І оце, а оце акумулятор від шуруповерта. Я не знаю, як він правильно називається, але такий пристрій, який закручує шурупи. От, в наборі є два акумулятори. Їх можна підзаряджати від електроенергії. От. І, бачите, Славік взяв два дротики сюди. От, сірничками я закріпила, щоб вони не вискакували, не висмикувалися. І все. І маю ось такий імпровізований світильничок. Ось. О, тепер мені навіть видно, що в мене тут на столі. От, бачите? Вкрутила вже іншу лампочку. Взяла в Славіка, він має кілька запасних отаких лампочок. Це лампочки на повороти, сигнал поворота в машині. Він має кілька їх, то також мені приніс, щоб я тут мала під руками завжди. Бачите, от я її вкрутила, вона освітлює набагато краще. Дуже добре освітлює кімнату. От, а вже коли мені... Але вона і швидше посадить оцей акумулятор. Ну, то не страшно. Там ще є один акумулятор в запасі. Ну, а як з'явиться електроенергія, то ми тоді одразу ці акумулятори позаряджаємо. Попідзаряджаємо. От. А коли мені не треба тут нічого робити в кімнаті, то я тоді вмикаю, вкручую оцю діодну лампочку і все. І вона просто освітлює трошечки кімнату, щоб тут було видно, де тут стіл, де стілець, щоб не зачепитися.
О, та я так дивлюся, що при такому от освітленні, при такій лампочці навіть можна прочитати книжку. Ви знаєте, я щойно впіймала себе на думці, що я вже дуже давно не читала книжок. Дуже давно. Вічно бракує часу. Якщо є якась вільна хвилина, то завжди соцмережі, інтернет, щось там вишукуєш, там якась інформація. А книжку я вже дуже давно не брала до рук. Я так бачу, що навіть у таких неприємних моментах можна знайти для себе приємні хвилини. І то є добре. І то є добре. Маємо ще ось такий ліхтар. Було у нас їх два, але минулого тижня я була у мами в Тернополі, їй завезла. А то, знаєте, старшій людині, старшій жінці постійно запалювати свічку не зовсім зручно. І свічка може впасти з рук. От. А так я мамі отакий залишила. Він також має акумулятор, заряджаємо його від електромережі, і у цього ліхтаря вистачає дуже надовго. Ми колись з Славіком торгували на ринку і завжди собі на лоба чіпляли, знаєте, як шахтарі. То дуже зручний він, до речі. І от куди голову повернеш, туди він і світить, і гарно все освітлює. Можна просто підв'язати десь от зверху до світильника, він також досить таки гарно освітлює кімнату. Але в нас зараз залишився один, то Славік його бере з собою на роботу, тому що вночі йде, зранку йде, ще темно, зранку йде на роботу, на автобус їхати до Тернополя, і ще темно, то він собі його забирає з собою. Треба буде подивитися, в магазинах є такі великі ліхтарі. Ми також мали колись такий великий ліхтар. Колись це тоді, коли ми торгували на ринку, кілька років тому. Вночі приїжджали на ринок і підвішували отакий ліхтар великий, підвішували в палатці в торговій. І я вам скажу, він також дуже гарно освітлював. Він був в рази більший від оцього ліхтаря. Його можна було підвішувати зручно або просто ставити десь на стіл. Єдине, просто не забувати його час від часу заряджати від електромережі. І все. А акумулятори тримали дуже довго. Треба буде на вихідних, коли Славік вже буде вдома, вибратися з ним до міста, пройтися по магазинах і подивитися за ось такими ліхтарями. От, взяти два ліхтарі, і їх повністю вистачить, щоб освітити дві кімнати. Ну і так само по подвір'ї ходити, коли темно, з ним дуже зручно, з оцим ліхтарем.
Зараз дуже багато хто почав купляти генератори. Ви знаєте, ну наразі ми ще стримуємося від покупки генератора. По-перше, що це дуже дорога річ. А по-друге, зараз оці генератори, які вже зараз є, щось вони вже не настільки якісні, як вони були раніше. Ціна лупанула в 3-4 рази на деякі генератори. От, і ми ж так от почали розпитувати в тих наших знайомих, хто купив генератори, і, чесно кажучи, не всі дають гарні відгуки про генератор. Ну нічого, час покаже. Ми ще наразі чекаємо, ще утримуємося від купівлі генератора. Ну, холодильники в нас стоять, холодильник, морозильна камера, там кімната дуже холодна, тому вони не встигають розморожуватися. Я там не рипаю дверцятами, дверцята в холодильнику закриті, морозильна камера також закрита, тому все заморожене, все добре тримається. От. Ну, без телевізора, як то кажуть, можна деякий час побути без телевізора, без інтернету. Єдине, знаєте, що саме більше непокоїть, це от відсутність спілкування. Оце дійсно саме більше непокоїть. Ви знаєте, прийшла до хати, от розпалила в п'єцові. П'єц настільки гарячий, що торкнутися рукою неможливо. Зробила собі гарячий чай, випила гарячого чаю, а зігрітися не можу. Ви знаєте, якийсь таке внутрішній такий холод якийсь іде, як щось аж так мандраж якийсь такий. Я не знаю, як це правильно назвати. Оця тривожність від того, що я вже добу не чула голосу своїх найрідніших. Я не знаю, що з моїми рідними, які зараз є в Львові, на Чернігівщині, в Одесі. Я вже добу не дзвонила до мами, тому що мережі також, от, не, ну, у нас нема мережі, нема покриття, телефон також не, ну, неможливо нікуди подзвонити. Що з того, що він в мене заряджений, якщо нема покриття, розумієте? І оце от відсутність інформації, відсутність спілкування, вона саме більше непокоїть і саме більше так тривожить. Я кажу, такий якийсь внутрішній холод йде від того, що не знаєш, що з твоїми рідними, що відбувається, в якому вони стані, чи в безпеці вони зараз, чи в них тепло в оселі. Мені то добре, я напалила в п'єцу, їсти наварила, як то кажуть, ми ситі і ми в теплі, а от що там відбувається? І взагалі, а знаєте, саме більше ще так само думка, а що ж наші хлопці роблять? На дворі холоднеча страшна, болото страшне, то дощ, то сніг, мокрота.
Пройти по подвір'ї важко, слизько. Вчора говорила зі своєю знайомою, в неї чоловік на фронті, на передовій, я кажу, які там новини, як в нього справи. Каже, та, ну, дякувати Богу, живий, здоровий, але каже, оте болото, каже, й ходити неможливо, бігати тим більше. Каже, всюди, де вони ж там живуть в тому болоті. Каже, страшне, просто страхіття, що робиться, і все. Важко, ну, важко, справді важко. Ще вдень якось інакше, вдень ходиш по подвір'ї, вдень якась робота, відволікаєшся трошечки. От, але ви знаєте, все одно от, ходила по подвір'ї цілий день, ну нікого нема в селі. Люди по своїх оселях. От так, щоб навіть з кимось поспілкуватися, нема з ким. Тишина. Тишина навіть така, знаєте, гнітюча, чесно кажучи, тому що ну, ми дякуємо Богу, ми не чуємо тривог. У нас нема повітряних тривог, ми їх не чуємо, ми далеко від міста і в нас нічого не гуде. Але все одно отака тишина, вона навіть трошечки вже починає гнітити. Холодно, повиходили люди з своїх хатів, понагодовували худобу, що мали зробити, зробили, їсти зварили. І далі сидять по своїх домівках, позапалювали свічки, повмикали лампи, отакі от позапалювали, не повмикали, позапалювали лампи і сидять по своїх оселях. І сидять по своїх оселях. Ви знаєте, в такі моменти, от саме так, саме що допомагає не падати духом, це молитва. Молимося. Молимося найперше за нашу Україну, за мир в Україні, за те, щоб Господь простив нам прегрішення, щоб змилосердився над нами, щоб зберіг нас, щоб Господь благословив наших воїнів, які зараз на передовій. Молимося за свою родину, за наші оселі. Молимося за те, щоб все в нас було добре. Віримо в Господа Бога нашого, віримо в те, що Він любить нас, що Він наш люблячий батько, що Він пам'ятає про кожного з нас. Ви знаєте, молитва завжди зігріває. Як би не було важко, як би не було темно, як би не було холодно, але молитва завжди зігріває. Шановні мої глядачі, пишіть мені, яка область, який регіон, що у вас відбувається, чи тепло у вас в оселях, от, чи є у вас електроенергія, якщо не вимикають електроенергію, чим освітлюєте оселі свої? Хто придбав генератора, буду вдячна, якщо напишете марку генератора, напишете його потужність і от що до нього можна під'єднати. Буду вам всім вдячна. Тому що, кажу, наразі ми ще стоїмо перед вибором, що нам робити. От, всім буду вдячна. Пишіть, будь ласка, всім, всім буду вдячна.
Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні до мене в гості. Щиро бажаю вам, щоб мирного, спокійного неба над головою, щоб в ваших оселях завжди було тепло, було затишно, щоб ви завжди знали, що з вашими рідними, щоб ви завжди могли з ними зв'язатися, поспілкуватися, щоб на ваших столах завжди були смачні і ситі страви. Я щиро бажаю вам Божої ласки, Божої опіки, і хай все у вас буде добре, і все у нас з вами буде Україна. Слава Господу Богу нашому! Слава Ісусу Христу! Слава Господу Богу нашому! Шановні мої глядачі, вітаюся з вами знову, другий день. Вчора почала знімати оце відео, четвер, мала тверду надію на те, що сьогодні будемо зі світлом. Сьогодні п'ятниця, ми знову без світла. Знаєте, це вже починає набридати. В 5-й годині ранку вімкнули нам світло. Ми дуже втішилися, але ми стаємо швидко, тому що рано стаємо. Стаємо рано, тому що Славік мій стає зранку і їде на роботу в Тернопіль. Ну, а я втішилася, що є світло. Думаю, хоч зараз щось повмикаю в розетки, позаряджаю, от, поперевіряю, де в мене що вимкнене. Світло було рівно 2 години. В 7 годині вже все вимкнули. Йой! А в мене ж автоклав, ви розумієте, оце мені саме більше мене напрягає. Тому що від електроенергії, коли він працює, мені з ним нема проблем. Я все зробила, поставила, гайки закрутила, закачала повітря, вимкнула в розетку і все. І далі він готує сам. Розумієте? А тут вийшло, що мені автоклав треба перенести в літню кухню і підняти на газову плиту, а це таки не дуже легко, тому що він важкий. От, і коли він стоїть високо на плиті, з ним набагато важче справитися, і гайки закрутити, і повітря накачати набагато важче. І вийшло так, що я сьогодні 4 години провела біля автоклава коло газової плити, от, туди-сюди, поки худобу нагодувала, поки все попорала. Дивлюся, вже 4-та година, 4:30 після обіду, вже під вечір, вже все, вже темно. Вже темно, а світла знову в нас нема. Сьогодні допалюю останні свічки, які залишилися. Оця конструкція, яку мені вчора Славік зробив від акумулятора, від шуруповерта, там в комплекті 2 акумулятори. Але я так втішилася, що та лампочка гарно, яскраво горить, я читала книжку при ній. От. І я обидва акумулятори посадила. Я ж то все думала, що сьогодні буде вже світло, і я їх попідзаряджаю знову. Ага, щоби не часом. 2 години Пройшли дуже швидко, і акумулятори не встигли взагалі, ні один, ні другий навіть не встигла зарядити. От сьогодні вже в мене ця лампочка не світить. Ну, дасть Бог дочекати завтра. Завтра субота, Славік вихідний, поїдемо до міста, будемо щось шукати. А знаєте, саме гірше те, що мій Славік на заводі працює до 5:30 вечора, а автобус якраз рівно має 10 хвилин, щоб з заводу добігти до автобуса. І він же зовсім не має часу, щоб ще ходити по якихось магазинах, чи у ті самі свічки купити, чи ж якісь ліхтарі подивитися. Просто не встигає і все, не встигає. То ми вже так вирішили твердо, що завтра субота, дасть Бог дочекати, поїдемо до міста, в цивілізацію, будемо щось шукати, будемо щось купляти, тому що це вже починає не подобатися зовсім. Отаке от відсутність освітлення в хаті. Я аж тепер зрозуміла, що означає довгі зимові вечори. Я колись цього не розуміла. Ну, вечір як вечір, ну що, прийшла до хати 5-та година, або телевізор вимкнула, або інтернет, соцмережі. От, а тут такі дійсно довгі вечори. А ще лампочка мені сіла, та, що я біля неї книжку читала, свічки вже також вигорають, догорають, немає вже. Оце дійсно довгі зимові вечори. Ну нічого, не страшно, не страшно, переживемо. Переживемо. Я дякую Господу Богу, бо нині світло з'явилося в 5-й годині, в 6-й я вже дзвонила до мами. В першу чергу до неї, а вона мені розказала, що вчора в них також в Тернополі світла не було, але ввечері світло з'явилося і з'явилося покриття мобільних операторів. От, тобто, що можна було позвонити, бо я до сих пір не можу, зараз не можу нікуди позвонити. І мама повдзвонювала зразу всіх. І, знаєте, вже я кажу, я дякую Господу Богу, бо почула новини про те, що всі живі, всі здорові. Я кажу, і все. І оцього мені було достатньо. Ви розумієте, от саме більше, що дійсно так непокоїть, це оця відсутність інформації. Я вже тепер думаю, от як ми привикли до от таких зручностей, як ми до них привикли, до тої самої мобілки. Це вже якщо ти не маєш можливості позвонити, це вже все, це вже край, це вже край. Тому що не знаєш хто, що, де, як, в яких умовах, ну, це вже трошки напрягає. От, ну нічого, я кажу, тримаємося, переживемо, вистоїмо, витерпимо, і все в нас буде добре, бо інакше і бути не може. Дасть Бог дочекати завтрашнього дня, поїдемо в Тернопіль. Думаю, що якщо в нас не з'явиться світло, от ще завтра, то вже таки в Тернополі постараюся десь підловити інтернет і загрузити оце відео.
От, вітання вам, шановні мої глядачі. Тримаймося, тримаймося, бо ми того варті. Пишіть мені, яка область, який район, що у вас відбувається, чим хату освітлюєте. Хто купив генератори, буду вдячна вам, якщо напишете марку генератора, потужність генератора і що ви до нього змогли під'єднати. От, тому що, кажу, вже сьогодні говорила з сусідкою, купила вона 2 тижні тому генератор. Щось він там в неї буркав, пчихав 3 дні, відвезла його назад в Тернопіль. Сьогодні зранку я вже спеціально до неї кажу: слухай, розкажи, що там в тебе з генератором, ну наскільки ти задоволена. Вона каже: нічого я не задоволена, зараз везу в Тернопіль. Другий генератор вже поміняла. Знову повезла в Тернопіль, не справляється. Я кажу, я вже повторююся, бо я, напевно, це вчора ще говорила, що зараз важкувато з тими генераторами, тому що я вже точно впевнена, що все, що було виготовлено до війни, воно набагато якісніше. Бо, напевно, ці генератори зараз роблять дуже в такому швидкому режимі, в швидкому темпі. Ціна захмарна, а якість не дуже. Тому я буду вам вдячна, якщо ви поділитеся своїм досвідом. Нас цікавить марка, потужність, ціна, яка зараз є, тому що, кажу, сидимо вже 2 дні без інтернету, не знаю взагалі, на що дивитися, з чим порівнювати. Буду вам всім-всім вдячна, шановні мої глядачі. Діліться своїм досвідом. А ще пишіть мені, що робите довгими зимовими вечорами, коли нема світла. Я кажу, це в мене за цих останніх кілька років, це другий день сьогодні такий, що повністю повна ізоляція. Повна ізоляція від спілкування, від соцмереж, від інтернету, від телебачення. От, ну, це непокоїть, мені це не подобається, але маємо надію, що це ненадовго. Кажу, дасть Бог, перебудемо, переживемо і це. От, тому що знаю, що багатьом набагато важче, багато хто залишився взагалі без осель, багато хто не має чим опалити оселю, ми, дякувати Богу, в теплі. От, знову сьогодні в п'єцові напалила, в хаті тепло, чаю гарячого зробила, пробую зігрітися. От, книжки вже не виходить читати, бо від свічки темно. Тому вирішила знову взяти телефон і знову щось з вами трошечки поговорити. У мене переважно нема часу на такі відео довгі, от, але сьогодні просто нема чим зайнятися, то я так вирішила поспілкуватися з вами. Пишіть, чим ви займаєтеся. Чим займаєтеся от, в такі довгі зимові вечори, коли повна ізоляція від зовнішнього інформаційного світу.
Так, добре. Думаю, що вже на сьогодні все. Кажу, тішилася би, як не знати, що, якби зараз світло з'явилося, але це навряд чи. Ну, якщо з'явиться, то то буде дуже велике щастя. А якщо ні, то тоді вже завтра постараюся оце відео загрузити. От, чекаю на ваші коментарі, шановні мої глядачі. Знову ж таки, бажаю вам найперше, найміцнішого здоров'ячка, щоб ви були здорові, щоб в вашій хаті було тепло, щоб у вас на столі завжди була гаряча сита страва. Здоров'я вам, вашим рідним і близьким. А саме головне, просимо Господа Бога нашого за наших захисників. Хай Господь береже кожного нашого хлопця, кожного нашого солдата, жінок, які також зараз на фронті. Хай Господь опікується ними, тому що як би не було зараз некомфортно і важко нам, їм в рази важче і їм в рази некомфортніше. Пам'ятаємо за них, просимо Господа за них і віримо в те, що все у нас буде добре, що все у нас буде тепло і що все у нас буде освітлено. Слава Господу Богу!